Вітаю! Це відео, можливо, допоможе тобі не видалити Linux у перший тиждень після установки. Але якщо ти вже не перший день, то згадай ті часи, коли ти тільки поставив Linux. Ті перші враження, які були їх, вони, звісно, були вищі всяких очікувань. Спочатку пакетний менеджер здається подібним до хакерства із фільмів із 90-х. Но з часом стає ясно, що зовсім не все так гладко, і починають потрохи доставати конфлікти пакетів та проблеми з залежностями. Да, є таке. І через це мені здається, що новачки повертаються назад на Вінду. Вони ж натхнені відосами про Linux, як там все легко, як там все просто, і що там всім краще, чим на Вінді. А потім стикаються з неможливістю встановити застосунок. Та щоб не морочитись і щоб не мучитись, просто повертаються назад на Вінду. Але є рішення, яке елегантно не те, що вирішує цю проблему, а взагалі дозволяє її уникнути. Це рішення замінити apt і apt-get на aptitude, так як без урахування інших його бонусів він пропонує різні варіанти вирішення конфліктів саме під час установки. Тож він дозволяє вирішення конфліктів пакетів або проблем з залежностями під час установки пакета. Це, можна сказати, взагалі комбо. Тому, якщо ти на Debian похідній системі і ще не встановив його, то sudo apt install aptitude. І далі у всіх командах, які ти будеш гуглити, заміняй apt на aptitude, і це значно полегшить твої перші кроки і взагалі ходіння по цій крихкій, як твоє терпіння, кризі. Дякую за увагу, всього доброго!